Хвилювалось море, пінилось до скель. В Донузлаві озері тральщик корабель з назвою Черкаси боронив себе. Не здавсь Росії, вирватись хотів із страшних обіймів ворогів братів.
Шановні учасники урочистостей, сьогодні ми зібралися, щоб зустріти наших відважних героїв-земляків, членів екіпажу морського тральщика Черкаси, які гідно, мужньо до останнього відстоювали, зберігали і захищали честь військово-морського флоту України. Шановні члени екіпажу, під вдячні оплески запрошуємо вас піднятися на цю сцену.
Юрій Петрович Федаш, капітан третього рангу.
Юрій Олександрович Чулуп,
Олексій Анатолійович Кулик,
Володимир Володимирович Арман,
Сергій Михайлович Янчик,
Олександр Григорович Довженко,
Олександр Вікторович Дмитрієв,
Богдан Іванович Черношенко,
Владислав Аркадійович Гедюн,
Анатолій Федорович Дімов,
Степан Іванович Левицький,
Вадим Миколайович Мезенцев,
Михайло Сергійович Воскобойніков,
Олександр Олексійович Гутник,
Станіслав Константинович Веретільник,
Дмитро Сергійович Каращук,
Володимир Володимирович Курнін,
Сергій Михайлович Карлаш,
Олександр Юрович Третьяков,
Євген Станіславович Прозор,
Роман Михайлович Будько,
Сергій Юрійович Волошко,
Сергій Григорович Куценко,
Михайло Петрович Величко,
Юрій Олександрович Стрельбицький,
Микита Олегович Богданов,
Леонід Васильович Хоменко,
Дмитро Анатолійович Нагорний,
Віталій Сергійович Рохманський,
Максим Юрійович Скульниченко,
Іван Іванович Кицюк,
Степан Іванович Левицький,
Олег Володимирович Садовий,
Петро Павлович Татарчук,
Олександр Олексійович Гутник,
Михайло Сергійович Воскобойник, Станіслав Костянтинович Веретенніков, Володимир Володимирович Куркін, Антон Олександрович Толмачов, Олександр Юрійович Третьяков, Василь Анатолійович Барабаш, Роман Миколайович Будько, Віктор Олегович Зайвий, Сергій Георгійович Куценко, Василь Васильович Конніков, Дмитро Олександрович Мітін.
Дорогі співвітчизники, дорогі співвітчизники, у тяжку годину ви вистояли не заради нагород, а ради землі нашої. Щоб цвіла калина, колосились українські ниви, щоб радісний сміх наших дітей заповнював міста і села. Тож приймайте від молоді Черкащини, курсантів Академії пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля щиру повагу та вдячність. Наші герої!
Сотні випускників за мужність і професійну майстерність нагороджені високими урядовими нагородами. Серед них герої Радянського Союзу, кавалери почесної відзнаки Президента України зірки за мужність, лейтенанти внутрішньої служби Володимир Правик і Віктор Кібенок, які здійснили свій безсмертний подвиг під час ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС. Загалом же в різний час у ліквідації аварії та її наслідків взяли участь триста п'ятдесят випускників навчального закладу.